Нам вдалося і в 2014-му, і в поточному році накінець-то злізти з російської газової ігли. Якщо раніше ми були повністю і цілком залежні від постачання природнього газу з боку Російської Федерації, то в 2014 році ми відкрили реверсний поток. Це реверсний поток, який дав можливість підвищити енергетичну незалежність України, дав можливість зменшити ціну природнього газу, який придбавається Україною. І це той поток, який дає можливість нам перезимувати вже другу зиму. Нагадаю, що сьогодні в газових сховищах України на 2 мільярда кубічних метрів газу більше, ніж за аналогічний період минулого року. Також в поточному році нам вдалося отримати кредит для придбання газу саме на західному кордоні, а не на східному кордоні. І завдяки спільним зусиллям з Європейським банком розвитку і реконструкції можу вам вже зараз чітко зазначити, що ми очікуємо ціну на природній газ нижче $200. У зв'язку з падінням цін на нафту і у зв'язку з нашою жорсткою позицією по відношенню до Російської Федерації, сподіваюся, що цінова кон'юнктура буде далі зберігати тенденцію до падіння, і це дасть можливість українській економіці також отримати додатковий ресурс для росту економіки і для зменшення залежності від Російської Федерації.